Тижні не стрімив. А щас я ще трошки так, блядь, злізь зі стола. Куди полі? Ага, ма. Ти мені щас, блядь, злізь, кажу. Побуряєш тут все. Е, то мій, мій котик, мій Іріска. Заря, ну що ж ти підводиш, де ти? Так, мене щас знищать через те, що... А, і до речі, я чуть-чуть трошки емоційно граю в цю гру. Я в шутери не... не... Ой, блядь, попав. Не, не дуже хорошо граю, але буду старатися, як можу. Я взагалі люблю на Бригіті грати, але в цьому режимі Бригіти, на жаль, нема. Блядь. Щось я так собі якось стріляю. Не дуже. Може, я не то щось взяв? Ну він мене тупо зараз... Танк у нас ще, блін. Блядь, не попав банкою. Так, ну відстрілялись тут, наче. І ульта в мене ще є. Угу.
Блять. Я проїбав. Ну, це я туплю, мені треба розігратися трошки. Якщо вам надоїсть Overwatch, то ви скажіть, я просто перемкну.